Руслан, Софія та Ірина антоціани добувають.
Це квітка пеларгонії зональної.
Властивості цих барвників рослин вони вивчають. Товкачиком квітки рослин враз подрібнили. Фільтрат з квіток різдвяника і пеларгонії зробили. Гурток «Пульс плюс студіо».
<laughs> Сьогодні ми видобуваємо антоціани з рослин.
Це антоціани з різдвяника.
Це антоціани з пеларгонії.
Фільтрат антоціанів різдвяника і пеларгонії на три пробірки розлили, щоб в трьох середовищах зміну забарвлення дослідити змогли. Далі три колби взяли. В першу соду добавляли, в другу кристали лимонної кислоти додали. Тож три середовища отримали ми: лужне, кисле і нейтральне. Нейтральне вода має, якщо нічого в собі не розчиняє. В першу пробірку ми налили розчину соди.
В другу пробірку наливаємо розчин лимонної кислоти.
Так, додаємо, додаємо води в третю.
В першій пробірці в лужному середовищі колір змінився на зелений, в другій пробірці в кислотному середовищі колір змінився на червоний, і в третій пробірці, яка зоставалася нейтральною, колір не змінився. Це було дослідження зміни забарвлення у пеларгонії. Після дослідження різдвяника ми побачили, що у кислотному, лужному та нейтральному середовищі колір не змінився.
За добу колір помінявся. Лужне, кисле і нейтральне у різдвяника. В лужному світло-вишневе, в кислотному світло-рожеве і яскраво-малинове в нейтральному залишилося. Пеларгонія в лужному зелене, в кислотному червоне, а в нейтральному фіолетове. Тому в якості індикатора рекомендуємо використовувати розчин антоціанів квіток пеларгонії.
Це квітка різдвяника.
Отже, антоціани можна використати в якості індикатора на хімії.
Дослідження проводили.
Руслан.
Ірина, Софія.
Дякую за увагу.